Ми прийшли до того, що ми одночасно тренуємо пілотів для влучання в ціль. І, ну, скажімо так, ми ділимось на дві команди. Одна команда – це пілоти, які вчаться полюванню, вчаться вражати ціль, а друга команда вчиться ну, убігати від дронів, там, ховатись, правильно рухатись, щоб не потрапити під удар дрона. Тобто постійно одні вчаться захисту, одні нападу, і міняємось. От, таким чином виробляємо нові методики, там, бачимо, ну, шукаємо правильні шляхи для ураження, правильні шляхи для захисту. І так потроху виходимо на якийсь певний, скажімо так, баланс.
Баланс між цим, між захистом та нападом, да?
Ну, ми ще працюємо, от в планах у нас буде як там чуть ли не методичка, як правильно там захищатись від дронів і як правильно нападати дронами. Вже от пара топових бригад в Нацгвардії запросили нас, і ми даємо уроки вже.
Свої мастер-класи, які там.
Так, ділимось вже своїм опитом, розповідаємо піхоті, як уворачуватися, і розповідаємо пілотам, як полювати, як знаходити цілі і полювати, як ліквідовувати ворога. І постійно це модернізуємо, ну і плануємо, як там, може брошурку якусь зробити, може якусь.